Доброго вечора. Ну що ж, закінчили ми роботу над е, точилкою такого плану. Е, ну, все, як я і казав, партія з двадцяти штук. Ось тут е, вся, вся лінійка, так би мовити. Е, стосовно точилки, вийшло дуже багато роботи, всі питали за ціну, от всіх цікавило. Ну, не, не зміг я скалькувати до кінця, поки все це не доробив, так як е, ну, дуже багато тут, тридцять шість тільки отворів. Здається, що тут кусок дерева і е, пару пластин, але, але ні. тридцять шість отворів, двадцять з них різьбових, от, п'ятнадцять різноманітних точених фрезерованих деталей. Е, з тих тридцяти шести отворів кожному треба роз-, е, практично в кожному нарізати різьбу, зняти фаски, от, і так далі, і тому подібне. Всі, всі детальки, ті, що з дюралі, анодовані, основа з ясена, покрита масловоском. От, тут ще буде шайба під, під кутомір. Додали опції тонкого регулювання кута для того, щоб можна було підстроїти, підлаштувати кут, там, якщо, припустимо, маємо зараз умовно дванадцять, так, от, зміщуючи цей вузол, можемо підняти. Ну, от, або навпаки, якщо відштовхувати від себе, опустити на необхідну, на необхідний діапазон. При цьому, при заточці, <clears throat> сама, а, сама реєчка плавати не буде. От. Якщо раптом що, тут все регулюється, все на, все на гужонах, е, там, де потрібні потайні, потайні отвори, так, там стоять гужони. Там, де зручніше крутити рукою, там, відповідно, барашки. От. Е, що тут ще? Штанга розбірна, з'єднання. Втулка на шарнірі з поліацеталя. Ну от, власне, е, принцип роботи дуже простий. Я показував на попередніх відео, не бачу сенсу на цьому зупинятись. От, от і перекинули. Тобто це ж є щось середнє між середня ланка, так би мовити, між точилками з магнітним кріпленням і точилками з повноцінним поворотним механізмом. От, дуже гарно підійде для всяких фіксів. От, за рахунок того, що губки не сильно широкі. Зараз скажу точно. Так. Ну, ось маємо п'ятдесят, п'ятдесят міліметрів. Але кожна з них якби йде окремо, розрізана для кращої фіксації клинка по двадцять шість двадцять п'ять міліметрів.
Ну, от така от вийшла точилочка. Пробили ми них двадцять, лишилось зараз, здається, тринадцять. От, тож кому цікаво, хто хоче зробити собі подарунок під Новий рік, під ялинку. Можливо, ще хтось встигне до Миколая. Можете писати в приватне повідомлення або звертатись за номером, за номером телефону, який я вкажу під відео. От. На цьому, власне, все. Всім дякую за увагу.